Сьогодні перше травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з художньої літератури, тема заняття відгад... складання дітьми загадок, читання оповідання Наталі Забіли «І в Ясочки є грядка». Доброго ранку, малята! Рада вітати вас на занятті. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що таке загадки? Звідки вони беруться? Так, правильно, загадка від слова гадати, міркувати, мислити, адже предмет, про який мовиться, не називають, про нього тільки говорять. Загадкам дуже багато років, їх придумали люди дуже давно. Вони тренували свій розум, щоб навчитися розв'язувати складні завдання. Загадки бувають простими. Ось послухайте, наприклад. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в ліс стрибає. Здогадалися, хто це? Звичайно, це зайчик. А бувають загадки більш складні. Ось послухайте. Що легко з землі піднімеш та далеко не закинеш. Як ви гадаєте, що це? А це пір'їнка. Її дуже легко можна підняти з землі, та далеко ти її не кинеш, вона занадто легка і далеко не полетить. Сьогодні я пропоную вам спробувати самим скласти декілька загадок. Я буду вам показувати деякі предмети, а ви про нього спробуєте скласти загадку. Тож приготуйтеся і будьте уважні. Що у нас зображено? Правильно, дерево. Про дерева є дуже багато загадок. Спробуйте скласти свою. Ось послухайте. Я вам за допомогою картинок можу показати, як можна скласти загадку. Взимку спить, навесні зацвітає, влітку шумить, восени облітає. Це наше дерево. Взимку воно без листя спить, весною на ньому з'являються дуже гарні квіти, а влітку воно шумить своїм листям. Восени листочки облітають з дерева, воно готується до сна. Ось так і вийшла в нас загадка. Взимку спить, весною розцвітає, влітку шумить, восени облітає. Подивіться, спробуйте скласти загадку про знайому всім кульбабку.
Послухайте, яку загадку склала я. Спочатку жовтенькі, потім біленькі. Вітерець подує, діточок по всій галявині розносить. Це наша кульбабка. Спочатку вони зацвітають жовті-жовті, пухнасті-пухнасті. З часом вони стають біленькими. І в них, і коли подує вітерець, так, він розносить усі ці маленькі парашутики по всій галявинці. Ось така нескладна загадочка. Давайте спробуємо з вами скласти загадку про котика. Дивіться. Спочатку їсть, а потім вмивається та водою не користується. Ми всі знаємо, що котики вмиваються після того, як поїдять, тому що дуже не люблять, коли в них на вусах та на мордочці залишаються залишки їжі. А вмиваються вони чим? Правильно, лапкою, тому що води вони дуже бояться, так? А це що? Правильно, це кавун. Давайте спробуємо скласти загадку про кавун. Повна хата людей, а не знайдуть дверей. Дід увійшов, двері знайшов. Діти, скажіть, що мається на увазі повна хата людей? Так, коли кавун цілий, подивіться, повна хата людей, немає ні вікон, ні дверей. А люди на увазі – це зернятка кавуна, їх дуже багато всередині. Дід увійшов. Тут я на увазі мала ножик. Кавун розрізали і з'явилися двері. Так? Ось така нескладна загадочка. Дітки, а чи знаєте ви, де ростуть кавуни? Де їх саджають? Так, правильно, кавуни ростуть на баштані, на городі чи на грядках. Ось у мене є одна історія про маленьку дівчинку, яка теж собі зробила грядку. Зараз я вам її прочитаю.
Це оповідання Наталі Забіли, дитячої письменниці, яка писала для дітей дуже цікаві оповідання, казочки та віршики. І називається вона «І в Ясочки є грядка» Наталя Забіла. Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот. Підійшла Ясюня подивитись, це ж вони тут скопують город. Сміх і галас, в мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки, а в того гарбуз смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка! Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала й не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту, потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня по зернятку й буряків, і моркви, і те, і те. Ой, і будеш у Ясюні грядка, мабуть, краща, ніж у всіх дітей. Йде робота радісна й спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече й цілує дітвору. Ось таке, діти, невеличке оповіданнячко. Чи, пом... Чи пам'ятаєте ви, як воно називається? Так, правильно, і в Ясочки є грядка. А хто його написав? Хто автор твору? Так, це Наталя Забіла. Молодці. Про кого йдеться у творі?
Правильно, про дітей. Що діти робили? Так, вірно, діти робили грядки. А що Яся теж захотіла зробити? Правильно, Яся також захотіла зробити собі грядку. Хто їй допомагав? Пам'ятаєте? І Михась, так? І Роман, і Ігорьок. Молодці. А що Яся хотіла посадити? Пам'ятаєте, як вона думала, що їй посадити? Диньки, чи моркву, чи салат, чи огірки. Так вагалася, не знала, що садити. Так що вона садила? Що вона зробила? Правильно, вона взяла по зернятку всього, так? Дітки, скажіть, будь ласка, яка буде у Ясюні грядка? Правильно, краще, ніж у всіх дітей, тому що в неї там буде рости все. А скажіть, будь ласка, яка була робота у дітей? Як вона йшла? Робота була радісна, спора, веселіша за найкращу гру. Молодці, діти! Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що де росте». Я вам буду показувати картки, а ви мені будете говорити, що це і де воно росте. Приготуйтеся і будьте уважні. Що це? Де воно росте? Так, це вишні. Воно, вони ростуть на дереві в саду. А це що? Це гарбуз. Він росте на городі. Подивіться, будь ласка, що це, де воно росте? Правильно, це малина. Вона росте на кущику в саду. А це що? Так, вірно, це слива. Вона росте на дереві в саду.
Діти, а це що? Правильно, це капуста. Вона росте на городі. Молодці. Діти, а це що? Де воно росте? Так, правильно, це яблуко. Вона, воно росте на дереві, в саду. Молодці. Діти, а це що таке? Де воно росте? Так, правильно, це кабачок. Він росте на городі. Молодці. А це що? Де воно росте? Вірно, це ожина. Вона росте на кущику в саду. Діти, а це що? Правильно, це груша. Вона росте на дереві в саду. Молодці. Дітки, а це що? Де вона росте? Правильно, це картопля. Вона росте на городі. Молодці. Пізнали, що це? Де вона росте? Так, це часник. Він росте на городі. Правильно. А це що? Це баклажан. Він росте на городі. Діти, що це? Так, це кукурудза. Вона росте на городі. Молодці. А це що? Де воно росте? Так, правильно, це персик. Він росте на дереві в саду. Молодці, малята, ви дуже правильно все відповідали. Ну що, малята, вам сподобалось наше заняття? Вам сподобалося складати і відгадувати загадки? Сподіваюся, що так. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи пам'ятаєте, як називається оповідання, яке я вам сьогодні прочитала? Правильно, воно називається «І в Ясочки є грядка». А хто автор цього оповідання? Правильно, Наталя Забіла. Діти, я дякую вам за заняття. На сьогодні наше заняття вже закінчено. До побачення, до нової зустрічі!